На захист історії України франківські депутати вимагають повернути цей предмет до списку обов'язкових для складання мультипредметного тесту та З Н О. Із відповідним проханням під час позачергового засідання міської ради звернулися до вищого керівництва держави.
Учні випускних класів, особливо одинадцятого класу, велику увагу приділяють вивченню тих предметів, які відносяться на випускні та вступні іспити. Тому десь цей предмет буде значно упущений у вивченні. Я як вчитель вважаю, що завдяки мові ми ідентифікуємо себе як народ, а вивчаючи історію, культуру, літературу, аналізуючи події минулого, відкидаючи все не наше, ми забезпечимо собі гідне майбутнє.
Я вважаю, треба, щоб ці листи писали і наші освітні заклади, і ми, я особисто звернулася до академії в Києві наук. Тобто ми маємо показати свою позицію, бо нація, яка не, не вивчає історію, аргументуючи, що зараз не на часі, а потім ми будемо це робити, це означатиме, що ця проблема насправді буде тільки загострюватися.
Це звернення міські обранці приймають одноголосно і без обговорень. А ось питання внесення змін до міської програми соціальної підтримки без зауважень не обійшлося. Зокрема, щодо виплати допомоги батькам, у яких дитина народиться у дві тисячі двадцять третьому році. Мовляв, фінансова підтримка – це добре, однак до вирішення проблеми з народжуваністю варто підходити комплексно.
Якщо ми хочемо отримати результат у збільшенні кількості народжуваності, нам потрібен комплексний підхід. І, власне, одним із кроків, який може покращити ситуацію, це збільшення дошкільних закладів, доступних, і збільшення різних центрів раннього розвитку. І, власне, я хочу заакцентувати увагу на тому, щоб десь місто також в цьому напрямку працювало.
І від питань гуманітарних до комунальних міська рада затвердила нові правила благоустрою для Франківської громади. Востаннє, пояснюють у мерії, їх переглядали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Відтак, зважаючи на те, що до Франківська додалося ще вісімнадцять сіл, зміни у законодавстві та реалії сьогодення, вони давно потребували змін.
Зокрема, зараз є проблема з електропостачанням, відповідно, необхідно було врегулювати, як мають використовуватися генератори, особливо там в житлових будинках, в центральній частині міста. Тобто це так само ми додали. Ось. Що стосується сіл, дуже багато змін, тому що радники сіл давали свої пропозиції, ми з ними опрацьовували, і те, чого раніше, скажімо, не було у місті, або для міста воно не було настільки актуальним. Головне, що є у цих правилах, це те, що якщо ти маєш земельну ділянку, якщо ти маєш Відповідно, е, приміщення якесь, так, тобто ти зобов'язаний утримувати своє майно у належному стані, і ти зобов'язаний утримувати в належному стані свою прибудинкову територію.
Погодили під час позачергового засідання депутати і стипендії міської ради для кращих учнів, а ще вручили родинам загиблих у московсько-українській війні відзнаки за честь і звитягу посмертно. Наталія Лисовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.